Земля, сповнена насильства і зла, досягла кульмінації, коли навіть Творець не міг більше мовчати. Світ стояв на порозі глобальних змін, і кожен його куточок тремтів перед неминучим. Але серед темряви з'явився промінь світла, людина, яку Творець обрав для виняткової місії. Рішення якої визначило не тільки майбутнє його родини, але й долю всього людства. Що сталося в ті далекі дні? Як виглядав світ перед нищівною стихією? І головне, чи змінилося людство після того, як отримало другий шанс? Ми відкриємо одну з найвеличніших історій про потоп, порятунок та новий початок для людства. Ця розповідь буде не лише описом драматичних подій минулого, а й стане відкриттям глибоких уроків віри, справедливості та можливостей нового початку. На землі настав час великих випробувань. Люди жили своїм буденним життям, займалися господарством, торгували і водночас множили свої гріхи. Насильство, неправда, несправедливість розросталися, отруюючи світ своїм злом. Творець бачив це і з болем усвідомлював, що людство обрало шлях самознищення. Небо затягнулося важкими хмарами, але ніхто не помічав знаків, які провіщали неминуче лихо. Ной, чоловік, чиє життя відрізнялося від решти, був праведним, слухав голос Божий і жив так, як велів йому Творець. Коли Бог вирішив очистити землю, знищивши зло через потоп, він звернувся до Ноя з наказом побудувати ковчег, велике судно, яке стане прихистком для його сім'ї та всіх видів живих істот. Ной, слухняний Божій волі, взявся до роботи, навіть попри те, що це здавалося дивним і незрозумілим для інших. Люди сміялися з нього, вважали його дивакуватим, та він продовжував свою працю, незважаючи ні на що. Настав зловісний день, коли світ, здавалось, застиг в очікуванні невідворотного. Небо, що досі слугувало покровом для життя, затягнулося важкими, грізними хмарами, які нависли над землею, мов завіса смерті. Повітря стало важким і холодним, а вітри завивали, несячи із собою запах чогось невідомого і тривожного. Ця атмосфера була ніби попередженням, але людство, засліплене своєю байдужістю, не чуло його. Бог звернувся до Ноя, закликаючи його увійти до ковчега разом із сім'єю. У величезному дерев'яному судні, яке Ной побудував з покорою та вірою, вже було все готове для прихистку. Тварини, кожна по парі, зібрані з усіх куточків землі, зайняли свої місця. Величезне судно, здавалось, завмерло, очікуючи бурі. Минуло 7 днів, і небо почало скидати важкі краплі дощу. З кожною годиною дощ ставав все сильнішим і нестримнішим.
Земля здригалася, ніби намагаючись втримати рівновагу. З неба лився дощ, немов вирок, і не було меж цьому потоку. Ті, хто ще недавно глузував із Ноя, тепер у паніці кидалися у пошуках порятунку. Вони бігли до пагорбів, чіплялися за дерева, будували примітивні плоти, сподіваючись утриматися на поверхні. Крики розпачу, які лунали з усіх боків, поступово тонули у гулкій симфонії дощу і ревінні води. Вода заполоняла будівлі, ховала під собою рівнини, знищувала ліси. Потоки зносили будинки, ламали дерева, не лишаючи нічого, за що можна було б учепитися. Жодна височина не могла стати безпечною, рівень води продовжував невблаганно підніматися, поглинаючи останні надії. Ковчег, зроблений руками праведника, важко дрейфував на хвилях. Він став єдиним острівцем життя у цьому безмежному океані води. Величезні хвилі обрушувалися на нього, але він залишався непохитним завдяки Божій опіці. Всередині ковчега панувала напружена тиша, порушувана лише звуками тварин і шепотом молитов. Через невеличке вікно ледь пробивалося світло, нагадуючи, що десь далеко за межами судна триває стихія, яка поглинає усе знайоме. Дощ не припинявся 40 днів і 40 ночей. Стихія була такою могутньою, що здавалося, ніби весь світ було охоплено гнівом. Вода розгортала свою владу, вкриваючи землю і не залишаючи ані надії, ані спасіння. Та час ішов, і хмари поступово почали відступати, відкриваючи шлях для нового початку. 150 днів ковчег дрейфував по водах, поки Бог не вирішив звернути свою милість на Ноя. Океан, що поглинув гори і долини, почав поступово відступати, відкриваючи перші ознаки суші. Ковчег, підкоряючись Божій волі, зупинився на вершинах Арарату. Коли рівень води почав спадати, Ной, дослухаючись до Божої волі, вирішив дізнатися, чи земля вже придатна для життя. Він випустив ворона, сильного і витривалого. Але ворон кружляв над хвилями, не знаходячи місця, де міг би сісти. Птах повернувся, а навколо все ще панувала безмежна водна стихія. Згодом Ной випустив голуба, більш чутливого й тендітного птаха. Голуб полетів, шукаючи суху землю, але не знайшов її і теж повернувся назад. Це означало, що земля ще не була готова до того, щоб прийняти нове життя. Згодом, через 7 днів, Ной знову випустив голуба. Цього разу він повернувся, тримаючи у дзобі свіжу оливкову гілочку. Це був знак: вода відступила, а земля оживає. Ця гілочка стала символом надії і нового життя, що проростало після очищувальної стихії. Коли Бог сказав Ною, що настав час залишити ковчег, Ной зібрав свою сім'ю.
Разом із ним вийшли його дружина, три сини, Сим, Хам і Яфет, та їхні жінки. Земля була ще вологою, її поверхня відчувала тягар стихії, але вона вже була готова прийняти життя. Ной ступив на землю і першим ділом збудував жертовник, щоби подякувати Господу за порятунок і новий початок. Він приніс жертву з чистих тварин і птахів, що також були збережені в ковчезі. Цей жест став проявом визнання Божої милості і великої вдячності. Бог, прийнявши цю жертву, встановив завіт із Ноєм і всім людством. Він обіцяв більше ніколи не знищувати землю потопом, навіть якщо людські вчинки знову будуть гріховними. Знак цього завіту з'явився на небі, це була веселка. Вона стала символом Божої милості, його обітниці і нового початку для світу. Після потопу життя поступово відновлювалося. Ной із родиною засіював землю, доглядав за врожаєм, насаджував виноградники та будував нові оселі, закладаючи основу для майбутнього світу. Час ішов, і одного дня виноградник дав свої перші плоди. Зі зібраного врожаю Ной зробив вино, і вперше після жахливих подій потопу він дозволив собі розслабитися. Та під впливом вина він оп'янів і заснув у своєму наметі, оголений і беззахисний. Його молодший син, Хам, випадково натрапив на батька. Побачивши його оголеного, він не проявив ні поваги, ні співчуття. Замість того, щоб прикрити його чи мовчки піти, Хам знехтував гідністю батька та пішов розповідати про побачене своїм братам, немов глузуючи з Ноя. Цей вчинок відображав не лише недбалість, але й глибоку неповагу до батька, який, попри свої слабкості, був обраним творцем для порятунку світу. Сим і Яфет, почувши про ситуацію, повелися зовсім інакше. Вони взяли одяг, підійшли до намету спиною, щоб не бачити батькової наготи, і з належною шаною прикрили Ноя. Їхній вчинок був жестом поваги і делікатності, який демонстрував глибоке розуміння того, як важливо зберігати гідність навіть у таких ситуаціях. Коли Ной прокинувся і дізнався, як повели себе його сини, він виголосив слова, які стали пророчими для їхніх нащадків. Хама і його потомків він прокляв, зокрема, його сина Ханаана. Це прокляття передбачало, що Ханаан і його рід будуть слугами своїх братів. Натомість Сим і Яфет отримали благословення. Сим був обраний предком народу, який пізніше мав особливий зв'язок із Богом, а Яфет – родоначальником народів, які отримали благополуччя та розширення своїх земель.
Історія потопу, описана в книзі Буття, це не просто переказ давніх подій, а глибоке послання, яке стосується кожного покоління, зокрема й сучасного. Вона є багатошаровою оповіддю, яка не лише розкриває Божу справедливість і милість, але й нагадує про силу віри, наслідки гріха та можливість нового початку. Розгляньмо цю історію уважніше, звертаючи увагу на те, що приховується за очевидним. Світ перед потопом перебував у стані глибокого морального занепаду. Людство загрузло в насильстві, егоїзмі, зневазі до Божих законів. Однак, попри те, що зло стало нормою, історія підкреслює, що навіть у найтемніші часи є місце для праведності. Ной, чиє життя вирізнялося вірою і слухняністю, стає інструментом Божого плану. Він нагадує нам, що навіть одна людина може змінити хід історії, якщо вона залишається вірною своїм переконанням і Творцю. У цьому ми можемо провести паралель із сучасністю. Кожен із нас у світі, сповненому викликів і проблем, має здатність впливати на майбутнє через свої вибори та вчинки. Ковчег, який Ной побудував за Божим наказом, є не лише фізичним засобом для порятунку, але й символом духовної захищеності. У той момент, коли весь світ занурювався в хаос, ковчег ставав місцем миру та збереження життя. Цікаво, що вхід до нього закрив сам Бог, підкреслюючи, що лише Творець має остаточну владу над спасінням. Це змушує задуматися, де ми шукаємо ковчег у своєму житті. Можливо, це віра, моральні принципи чи підтримка близьких. У сучасному світі, де люди часто відчувають себе вразливими перед глобальними потрясіннями, важливо пам'ятати, що такий ковчег завжди може бути створений через довіру до Бога і духовні цінності. 40 днів і ночей безперервного дощу – це величний символ очищення та випробувань. У біблійному світі число 40 оточене таємницею і часто уособлює час змін і підготовки. Потоп у цьому контексті виступає не лише карою, а й шансом на відродження, можливістю стерти старі помилки та почати все спочатку. Подібно до цього, життєві кризи, хоча й залишають глибокий відбиток, проте в той же час стають каталізатором нового початку. Можливо, сучасні екологічні чи соціальні виклики – це й є наш шанс вийти зі шторму оновленими і сильнішими. Головне – зробити правильні висновки та побачити приховану можливість у випробуванні. Коли води почали спадати, ковчег зупинився на вершинах Арарату, це вказує на надію та новий початок. Особливим є символізм птахів, яких Ной випустив, щоб перевірити стан землі. Ворон, який кружляв над водою, немов сигналізував, що старий світ ще не готовий для нового життя. Голуб із оливковою гілочкою, натомість, стає першою ознакою відродження.
Це нагадує нам, що навіть у найтемніші часи потрібно шукати ознаки надії, які допоможуть рухатися вперед. Сьогодні це можуть бути маленькі перемоги, ініціативи збереження природи, кроки до соціальної рівності, акти людяності серед хаосу. Після виходу з ковчега Ной приносить жертву вдячності Господу, усвідомлюючи, що спасіння стало можливим лише завдяки Божій милості. Бог приймає цю жертву і укладає завіт, обіцяючи більше не знищувати землю. Символом цієї обітниці стає веселка, знак примирення і Божої вірності. Вона вчить нас, що навіть після великих потрясінь можливе відновлення, якщо ми дотримуємося моральних і духовних принципів. У наш час це може бути нагадуванням про необхідність гармонії з природою, співчуття та прагнення до справедливості. Однак історія не приховує складностей людської природи. Епізод із виноградником підкреслює, що навіть праведники не є безгрішними. Сп'яніння Ноя і поведінка його сина Хама показують, що гріх залишається присутнім навіть у відродженому світі. Натомість Сим і Яфет проявляють шанобливість, отримуючи благословення. Це нагадує про вибір, який стоїть перед кожною людиною – слідувати шляхом благословення чи занурюватися у гріх. Історія потопу і сьогодні звучить як потужний заклик до роздумів. У світі, де потрясіння стали звичною справою, від глобальних катастроф до особистих криз, вона нагадує нам про важливість самопізнання, гармонії та змін. Ковчег, голуб із гілочкою, веселка – це не просто символи, а дороговкази віри, терпіння і нових починань. Вони свідчать, що навіть у найтяжчі часи є надія на відродження, якщо ми готові до трансформації. Зло має свої наслідки, але Божа милість завжди простягає руку тим, хто прагне стати кращим. А як ви вважаєте, чи здатні сучасні виклики стати каталізатором позитивних змін у суспільстві? Чи можемо ми навчитися на своїх помилках і створити нове майбутнє? Напишіть свої думки в коментарях. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, якщо це відео вам сподобалося. І до зустрічі у наступних розділах загадкової та величної книги Буття.